Вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги Nissan Leaf. Сучасна класика. Батарея 40 кВт, що має вистачити понад 200 км на одному заряді. Дуже класний білий колір з перламутром. Дуже гарно виглядає, особливо на сонці. Авто 2019 року. І в дуже гарній комплектації. Зараз заглянемо, що тут є. Ну, як зазвичай, безключовий доступ, датчик мертвих зон. І можемо бачити сидіння Алькантара, підігрів передніх сидінь, підігрів заднього ряду. Ну, два ключі можемо бачити. Ну, як зазвичай тут для нісанчиків вже дуже приємна комплектація по електроніці. Режим еко, є педаль, клімат-контроль, підігрів руля тут, мультируль, утримання полоси, система уникнення зіткнення з попередньою ідущою машиною. Ну, тут є ще карти такі непогані, не самі кращі, але вони є. В цілому салон дуже охайний, дуже приємний, стан як нового. До речі, да, тут пробіг 49 тисяч. Можемо бачити. Стан батареї 89% з хвостиком. Батарея дуже в гарному стані. І ще один приємний бонус тут є, зараз покажу. Він знаходиться ззаду. На цьому авто є фаркоп. Це кріплення і сам фаркоп тут ззаду. От можемо бачити фірмовий фаркоп. Ключики від нього також є. Зарядка. Електроніка по акустиці Bose. Да, до речі, я ж не казав, що тут акустика Bose. Для цінувачів і взагалі насолоджуватись приємною музикою — це завжди плюс. Ну, от таке в нас авто. Сподіваємось, скоро воно стане вашим, так що телефонуйте, дзвоніть, приїжджайте, дивитесь та покупайте. Дякую за увагу. Пока.